Усім привітки, друзі! І це чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка. Я зробила вам опитування, ви проголосували за колекції. Більше було за колекцію «Милі дівчатка» та «Приготуй». Це колекції будуть у наступному відео у середу. Колекція зроблена Brawl Stars, тут такі хрустящі пакетики. Я купила нарешті двосторонню бумагу, тому два пакетика будуть зроблені наклейками. Перший це ось такий пакетик з значком Brawl Stars. Ось така дівчинка. Не знаю, як її звати, напишіть в коментарях. Це Едгар. Ось такий значок і ось такий. Два ось цих пакетика, вони зроблені із, якщо от можу вам показати, ось так трохи, із двостороннього паперу. А інші колекції вам знайомі, тому давайте обирати. Коментарі ваші я вставлю. Ми закінчимо дві колекції Hello Kitty та мої комплекси. Із колекції подарунки Telegram премії мене просили взяти з ведмедиком, я так пам'ятаю. Далі колекція питання-відповідь. Сьогодні беремо ось такий простий. Мала зробити синю розпаковку, тому давайте ось цей. З пакетика з колекції Winx по знакам зодіака беремо сьогодні ось цю. Це Bloom, мені сказали. Тому що тут є голубі очі. Із колекції Brawl Stars сьогодні беремо Едгара. Так, ну що, поїхали. Вам може бути чутно собак. Так, перша колекція, яку ми будемо відкривати, це колекція Hello Kitty. Ми сьогодні закінчуємо. Це колекція Hello Kitty під номером 5. Так. Треба відклеїти. У нас то сонце, то вітер. Ось така гарна, зелененька така Hello Kitty. Звертайте увагу на мої руки, тому що я домальовувала пакетики сьогодні, і ще я була в школі, в мене, як завжди, паста по всім рукам. Нам попався ось такий якийсь шкільний одяг. Я навіть забула, що я робила такий. Давайте розглянемо повністю колекцію. Ось такі дівчатка, демон, така Куромі. Далі бантики BTS, Army, тобто. Ось така шкільна та ось така, яка йде спати. Далі колекція мої комплекси, ми також її сьогодні закінчуємо. Так, і це комплекс. Комплекс, він вважається моїх брів, тому що в мене дуже маленькі та не густі брові. І я не дуже люблю, але я обов'язково собі буду робити брові, тому що я дуже хочу. Ось сюди. Ну, під номером 2. Ось такий гарненький. Так гарно малювала просто. Так, і мої комплекси. За те, що я худенька, комплекс. Дякую за коментарі, хто мене підтримав. Брові, ніс, маленькі губи та боюсь залишитись наодинці. Далі колекція питання-відповіді. Так.
Ще треба відкрити. Дуже тяжко відкривати деякі пакетики, я їх дуже добре заліплю. Спочатку я вам зараз покажу питання. Так, вам, сподіваюся, не видно, так? Питання, скільки мені років? Так, питання давайте сюди приклеїмо. І тут буде відповідь. Так, я приклею буду цифру і в кінці вже скажу скільки. Звичайно, мені не 5 років. Я вже в підлітковому віці, і мені дуже подобається малювати, тому я вирішила почати вести канал. А ще скажу такий секрет, там не було такого питання. Я колись ходила на музику, я в дитинстві грала на батареях, тому мене віддали в музику. Я вже давно пішла з музики, мені вже не сподобалось. Далі колекція Вінкс по знакам зодіака. Давайте інтуїція 1, 2 або 4. Пишіть. Пишіть в коментарях або просто загадуйте. Тут перфорація. Так, нам попалося Bloom. Це також Bloom. Це вроді би то. Ні, це Bloom, напевно. Це Bloom писало. Може, це і не Bloom, напишіть, хто це, вроді би Bloom мені писали. Під номером 1. Так. Задачка відклеїти. Угу. Все. Так, ось така дівчинка гарна. Це дві дівчинки, ось ця і ось ця, це ті, хто вийшла у мене найгарніша. Пишіть від 1 до 10, скільки ця. Так, далі відкриваємо давайте новиночку. Колекція Brawl Stars. Тут це буде персонажі, 5 персонажів, і тут буде 2 пакетика. Так, це така колекція, я вам показала. Але давайте в кінці розпакуємо. Так, далі колекція Telegram Premium подарунки. Ну, частіше ці мені прийдеться просто відірвати, щоб відкрити пакетик. Так, нам попався. Ага, у нас попалось таке колечко під номером 2. Зараз покажу, воно не дешеве, таке дороге колечко. Воно коштує 1000 зірочок. Достатньо дорого. Ось таке, не знаю, що це за колечко, але ось таке гарне. Я таке бачила у Маринка Д, тому зробила. Далі. Далі колекція Brawl Stars. Відкриваємо. Так, давайте спочатку приклеїмо пакетик. Відео коротенькі будуть. Ну, буду старатися знімати на 6-7 хвилин. Так, і нам попався, це у нас Спайк під номером 2. Я просто не дуже знаю, як їх звати. Я також колись грала в Brawl Stars, але зараз я не граю. Ось так от, ось такий гарний Спайк. Давайте так, напишіть ті, хто грають в Brawl Stars, в коментарях щось вашого улюбленого гравця. Напишіть. А я також скажу, мені подобався дуже Ріко і ще Мелоді.
На жаль, на цьому вже все. Дякую всім за перегляд, ви найкращі. Усім пока-пока!